Якщо так вийшло, що у вашій базі CRM почали множитися дублікати елементів, то скористайтеся опцією об'єднання, щоб все впорядкувати. Отже, спершу перейдіть на сторінку тієї сутності, з якою плануєте працювати. Далі відмітьте потрібні елементи. Зверніть увагу, що одночасно в об'єднанні можуть взяти участь лише 10 елементів. Натисніть на кнопку «Об'єднати». Ця можливість є тільки в адміністраторів та власника простору. Відкриється вікно, де спочатку необхідно вибрати елемент, який стане основним. Далі за потребою можна змінити або доповнити конкретні поля. Для деяких, які не є множинними, тобто мають крапку у якості відмітки, значення замінюються повністю. А для тих, що є множинними, тобто мають прапорець у якості відмітки, нові дані просто додаються. Наприклад, таке стандартне поле, як електронна пошта, може містити декілька значень. Трохи нижче відображені незмінні поля, що містять певну системну інформацію та UTM-мітки. Їх значення будуть взяті з основного елемента. А ще нижче зібрані всі незаповнені поля в дублікатах. Для зручності можна за допомогою спеціальної кнопки активувати режим «Тільки відмінності». Тобто будуть показані лише ті поля, які для всіх дублікатів різняться, і приховані ті, які повністю збігаються за значеннями. Коли все готово, залишається лише натиснути «Об'єднати». Система швидко обробить дані та у вашій базі збережеться лише один елемент, який залишився в результаті.